Йдемо ми на осінні канікули, друзі. Вони нам дісталися всім по заслузі. Бо ми працювали, старались, трудились, усі наполегливо й чесно учились. До школи не будемо тиждень ходити, а вільно, як вітер, ми будемо жити. Та правила треба дорожні всім пригадати, щоб в різні пригоди нам не потрапляти. Тому треба добре їх дітям завчити, щоб всім у здоров'ї та в радості жити. А зараз повторимо ще при нагоді. Дорогу переходь лише на переході, бо вкрай небезпечна проїжджа частина, та може тебе зачепити машина. Та можеш по зебрі спокійно ступати, що тихо лежить і не буде кусати. Завжди будь уважний, немов на уроці, іди тротуаром по правому боці. А біля дороги не грайся ніколи, бо місце для гри є в дворі біля школи. І по залізниці не можна ходити, бо шкоди собі можна там заробити. Здоров'я своє і життя бережи, а перед машиною ти не біжи. Виконуй всі правила так, як належить. Від того життя і здоров'я залежить. І ще пам'ятай, що не можна робити. І ще по бордюрі не можна ходити. І велосипедом ти будеш кататися під пильним поглядом батька чи мати. Якщо пасажир ти, то гідно поводься, бо бути культурним приємно, погодься. На всіх, хто ці правила вивчив і знає, золота осінь на тебе чекає. Дорожні правила ми повторили охоче, виконуємо всі старанно їх, бо кожен у здоров'ї жити охоче, щоб радісно було і линув сміх. Тож правила ці всі для нас писали, щоб попередити біду і відвести, щоб ми закон дороги поважали і добре знали, як себе вести. Бо де дорога, там і небезпека. Трапляються пригоди, різні і не раз. І хоч в природі дощ, мороз чи спека, а ми були в безпеці в добрий час.